У сквері Бочарова. По-перше, нам встановлено новий дитячий майданчик з подальшим благоустроєм прилеглої території. Можу сказати, що за результатами державної експертизи кошторису також будь-яких фактів завищення цін на матеріалах або на роботах не було виявлено. Щодо цін, дуже велике е, у нас часу пішло на порівняння цін наших постачальників, ті, що були опубліковані в засобах масової інформації. Можу сказати, що порівняння цін в кошторисі і порівняння цін просто на сайті інтернеті є досить некоректним, тому що в інтернеті ціни зазвичай або устарілі, або цих матеріалів взагалі немає в наявності. Далі є питання роботи з бюджетними організаціями. Більшість підприємств одразу відмовляється працювати офіційно з державними структурами, враховують доставку матеріалів, враховують установку матеріалів і враховують роботу людей щодо саме влаштування цих матеріалів. Ціни просто в інтернеті – це є відпускна ціна зі складу. Тому ви можете одразу приплюсовувати двадцять-тридцять відсотків до будь-якої ціни спробу. І дуже хочу попросити не кидати такі голослівні звинувачення, які в нас йдуть постійно на адресу міської ради. Ну і хочу в завершенні сказати, що в зв'язку з тим, що це вже другі громадські слухання, які, на жаль, не є якимось конструктивною співпрацею з громадою, консультацією з громадою, все це перетворюється і перетворилося в обливання брудом один одного, в якісь незрозумілі в один і в інший бік слова про корупцію, про завищення, невмотивовані якісь викиди щодо цін, то там триста гривень це коштує, то сто гривень, то дві тисячі, то три тисячі гривень. Ну, я вважаю, що в такому плані в нас не вийде комунікація з громадськістю, а не нормальні громадські слухання, там, де в нас є театр двох або трьох акторів, і, на жаль, це нічого спільного з консультацією громадськістю.
Закінчуйте, будь ласка.
Тож на тому я бажаю вам гарного дня, гарних вихідних і не хочу більше витрачати ані наш час, ані час працівників міської ради на звинувачення один одного і невмотивовані вкиди щодо цін і всього іншого. Бажаю вам гарно провести цей день, поспілкуватися на всі теми, за щось проголосувати і гарно провести цей вихідний день. Дякую.
Це не балакати. Дайте хоча б відповіді на питання. десять хвилин вашого часу. Сподіваюсь, ви це зняли. Будь ласка, залиштесь.